Опа.
У слові вчитель все життя і мрії, політ душі й веселковий цвіт. Найкращі помисли, свята любов, надії, і вчитель сам – це неповторний світ. Він все життя з відкритою душею йде до людей, щоб світло донести. Учитель сяє для усіх зорею і відкриває їм нові світи.
О вчителі, невже ви не втомились у юні душі сіяти зерно? Для цього ви на світі й родились, щоб в учнях буйно проросло воно. О вчителі, і слів не підібрати, епітетів, метафор, порівнянь, щоб вдячності рядочки проказати за те, що щедро віддаєте нам. О вчителі, прекрасного ви гідні, бо вибрали в житті свою мету. І нині я за це скажу спасибі, рідні, за вашу місію подвижницьку і святу.
Учитель – це наша совість, взірець в житті єдиний, без нього життєва повість не пишеться в людини. Від перших навчальних кроків до випуску й атестату одинадцять довгих років для нас ви як мама й тата.
Душевні ви, справедливі, і цим нас завоювали, до наших проблем чутливі, хоч є вас своїх немало. Тож хай буде день безхмарним у ваше прекрасне свято. Працюєте ви немарно і маєте святкувати.
Ми вдячні вам за віру і терпіння, за мудрість, ласку і тепло порад, за те, що з любов'ю і розумінням вирощуєте знань квітучий сад.
Спасибі всім і кожному окремо за дні тяжкі і ніченьки без сну. Сьогодні любов свою несемо, в осінній день даруємо весну. Щоб вам було і сонячно, і світло, щоб діточки сміхались вам малі, і щоб серденько від радості розквітло, і довгим-довгим вік був на землі.
І серце вдячністю наповниться до того, хто перше зауваження зробив, хто не бажав в житті тобі лихого, хто в тебе вірив і завжди любив.
Нехай в цей день всім педагогам ангел із неба звістку принесе. Здоров'я й щастя ниспослане Богом затьмарить радістю і втіхою усе.
Сьогодні вітання щирі ми вам принесли з любов'ю. Живіть у добрі і мирі, хай буде міцним здоров'я. Всі дні вас хай будуть світлі, не знайте біди ніколи. Хай буде найкращим у світі Phymly, що зветься родинним домом.
Ми вас любимо, вітаємо!
Щиро дякуємо вам за любов та відданість. Ви найкращі.
Шановні вчителі, бажаємо вам безмежної натхненності, успіхів та вдячних учнів. З Днем вчителя!
І кожен рік ми будемо пам'ятати того, хто нас малих колись навчав. І кожен рік в учительське це свято, хоч мимоволі школу пригадав.
Бажаю вам всього найкращого!
Бажаємо вам здоров'я, наснаги та запалу до роботи та невичерпної любові, яку ви щодня даруєте дітям.
Ми вас ніколи не забудемо.
З Днем вчителя!
Ми вас любимо! Вітаємо!